Всім привіт, слава Україні! Вирішив вам познімати сьогодні поросяток. У нас така погода не конче добра. Сніжок з дощиком. Холодно, пацятка брудненькі. В болоті риють, як має бути, отут дров трошки нам повитягували з дровітні. Поросятка, що я вам хотів сказати? Продається льоха кітна, вже на днях буде мати поросята. Кого би зацікавило таке, можемо продати. Доставки немає. Таке так само є поросята. Поросята трьохмісячні, плюс-мінус 30-40 кг. Ціна їхня 4 тисячі, льохи 9. Кого би цікавило такий варіант, дзвоніть, питайте. Номер лишу в описі. І зараз продиктую: 098 81 26 180. Кого би таке цікавило, дзвоніть, питайте. Знаходиться Львівська область, Дрогобич. Хто би хотів, продає. Льоліка ми вже продали, кнура вже немає. Лишилися от ще три льошки. Кнуриків нема, тільки три льошки і льоха кітна. Поросята дуже файно. От, висипав їм лупини, дав їм зерна, і вони собі їдять. Кого би цікавив такий варіант, дзвоніть, питайте. Свині — це порода венгерська пухова мангалиця. От такі у нас справи. Всім дякую за перегляд. Всім гарного мирного дня. До зустрічі.